Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні знову відео про сонячне опалення, сонячну енергетику. От, і буду знімати про це відео, бо воно працює. Воно працює, то чого б про це не знімати відео? От, якщо воно працює і досить ефективно. Тим більше, що е, зараз опалення ще потрібне. От, там мені писали дехто, що типу, якщо вже є сонце, там березень місяць, весна, вже опалення не потрібне, куди ти діваєш ту енергію. От ви мені скажіть, хто в березні вже вимкнув своє опалення? Хто вже в березні, ось зараз, на сьогоднішній день, сьогодні яке двадцяте число, здається, двадцять перше, вже завершив своє сезон, опалювальний сезон. Там газовий котел вимкнув, чи не топе дровами. Та я думаю, що ніхто. Тобто в березні, мабуть, ще й в квітні ми будемо опалюватися. І сонце нам дуже-дуже сильно допомагає. Ну, наприклад, я ось з початку березня взагалі нічого не споживаю. Ні від мережі, в режимі інвертор стоїть, в режимі ес бе у, тобто він мережу взагалі вимкнув від себе. Вона навіть там нічого нема. Він і там бачить, може переключитися, якщо акумулятор розрядиться вночі дуже сильно, ес бе у режим. Але він її не чіпає, бо акумулятора вистачає, бо я не включаю тепловий насос, бо не потрібно просто. Сонце настільки напале за день, що ну, на ранок там падає ну, сімнадцять мінімум, сімнадцять-вісімнадцять у хаті до ранку. Ну навіщо мені той тепловий насос? Якраз спати то, що треба, десь сімнадцять до вісімнадцяти це спати то, що треба, воно відпочиваєш нормально. О, тим не менше, березень дуже багато споживає по опаленню, якщо ви там, наприклад, опалюєтесь газом там, чи дровами, бо ну, я ж опалювався дров, я знаю, як це в березні ще топить. Березень це нормально тяне по цьому всьому, по опаленню. От, і цю енергію можна компенсувати або повністю вже в березні, квітні, або майже повністю. Майже повністю. Я ж кажу, що ну, вже не використовую я нічого. У мене газу нема. От, дровами я не топлю давно, тому те, що я написав на картинці відео, це все чиста правда. З березня, з початку березня я живу повністю автономно. І в плані опалення, ге ве ес, готування їжі, у мене все на електроенергії, до речі. Готування їжі, там бойлер, ну, ну, ну все, все, мікрохвильовка, всі електричні прилади працюють від сонячної електроенергії. От, акумулятор, я ж кажу, на ніч вистачає, якщо не включати тепловий насос. О, так що все працює і все чудово працює. Якщо ще й врахувати, що тариф скоро буде дуже великий на електроенергію, да? Ви вже, я думаю, ці куча відео ці бачили, що е, електроенергія по дев'ять, газ по тридцять два. <laughs> І це не одне було відео, не одного блогера, а від багатьох. Тобто нас вже морально підготовують до таких тарифів. Уявляєте, що таке тариф на електроенергію дев'ять? дев'ять гривень за кіловат годину. І тридцять два за газ. Ну хто таке мож, зможе платити? Ніхто. Це, ну, це просто нереально. Тобто, може хтось не зрозумів, мій канал е, про те, я просуваю, агітую е, про те, щоб мати свою енергію, щоб ви ставили якісь сонячні панелі, там, яким це буде варіантом, яким ви це макаром складете, там система, яка буде, як воно там у вас буде працювати з інвертором, без інвертора, з акумулятора, без акумулятора. Це вже не важливо, це не так, це вже дрібні технічні питання. Кожного своя система по своїх потребах, кожен як схоче, так і збудує. Там, комусь подобається така, комусь не така. Але я не про те, і мій канал про те, щоб використовувати оцю дармову, щоб переходити На оцю свою енергію, яка є в нас у кожного на своєму участку. Сонце світить безкоштовно, ще поки податки на <laughs> ще світло не ввели. Тепло можна з землі, з землі теж брати безкоштовно, тепловим насосом мається на увазі. Можна енергію вітра на своєму участку використовувати. Ну, енергію вітра це таке, якщо у вас вже є сонячний колектор, сонячні панелі, тепловий насос, тоді можна подумати про вітряк. Але якщо не подумаєте, то багато ви не втратите без того вітряка, я вам це гарантую. О, тобто я агітую не за якийсь там лімітер, інвертор, анерн, там панелі чи ще щось. Я агітую за свою власну енергію, щоб ми всі переходили або частково, або, ну, повністю, можливо, мабуть, не вийде, не вийде повністю, бо якщо ми є мережа, то все ж таки взимку її поки що вигідно користуватися тою мережею. От, бо, я не знаю, ну, генератор там заводить, як нема сонця, я, ну, то таке собі. От, так що повністю, мабуть, не вийде, але ну, майже повністю вийде. Майже повністю перейти вийде. І чим більше оцей процент переходу вашого буде, тобто, якщо ви там на вісімдесят чи на дев'яносто потім перех-, будете незалежні відсотків від там газової труби, від мережі, від дров, тих ото дурноробства з дровами. Ну, я не знаю, як це можна назвати ще в двадцять першому столітті займатися дровами. Ви розумієте, що суспільство, де люди більшість топлять дровами, воно ніколи не вилізе з злиднів, бо, ну, це якась марне витрачання праці. Це, ну, про В В П, оцей валовий продукт навіть не йдеться, бо люди оце займаються оцими дровами, тягають їх, витрачають кучу часу і ще й кажуть, у мене безкоштовні дрова. <laughs> Які ж вони безкоштовні, якщо ти півдня їх тягаєш, возиш, там, колиш, ріжеш, складаєш, потім розпалюєш. Ну, робота біля дров, це не годиться. Тепловий насос може це повністю замінити, плюс сонячні панельки. Ну, там хтось зараз скаже, а якщо сонця немає, чого ж той тепловий насос буде працювати? Учора не було сонця, не було вчора сонця, було те, колектор один раз включився на п'ять хвилин і виключився, бо там сонце так вийшло і зайшло, і все, його не було. Я включив собі тепловий насос і енергії, яка дають оце вісім кіловат сонячних панелей, навіть в похмуру погоду, в березні, вистачає на роботу теплового насоса. Розумієте? Тобто тих нещасних мій тепловий насос споживає сімсот, вісімсот, вісімсот п'ятдесят до дев'ятсот ват, ну плюс там ще якісь споживачі там в хаті були. Ну, десь у мене, якщо так, тепловий насос, і ці дрібні споживачі, там якийсь циркуляційний насос, роутери, там, то таке, то десь кіловат, кіло сто, так от виходить. Ну мені оці вісім кіловат, це чотириста кіловата тут за мною і чотири кіловата на даху, мені вистачало для роботи, тобто кіловатик я отримував. Кіловатик я отримав, тобто я натопив хату і плюс ще всі споживачі. О, ну, звісно, як уже електро-, електроплитку вмикнуть, то вже починає з акумулятора тягти. О, але якщо вимкнеться тепловий насос, коли він вже там вимкнеться після, там, скільки він там попрацював, чотири-п'ять годинки, а день вже більший, то вже опять знову починається заряджатися акумулятор. Тобто, тобто навіть в похмуру погоду в березні, квітні на тепловий насос вистачить. Тобто не прямий нагрів, якщо не прямий нагрів, тобто мало сонця, включаємо тепловий насос саморобний, який там вам обійдеться в тисячу баксів. Е, саморобний, а якщо не хочете дуже заморачуватися, купіть там отой хеткех, от, і, і, і буде вам щастя. А, до речі ж, забув для нових глядачів, потім підемо <coughs> після цього вже дивитися, як там воно все працює.
Для нових глядачів, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, ви вже все зрозуміли, да? Сонячний колектор, сонячні панельки з інвертором, вже із акумулятором, все це є. І є досвід використання і вітрогенератора, тепловий насос, супер-пупер саморобний, як це все зробити. От, ще є у мене відео про мої сухофрукти, сушку я сушу влітку, екологічно чистий вітамінчик, нічим не кроплю, все супер, відеоогляд буде посилання. І ще посилання залишу на е, недорогі і дуже якісні акумулятори Біом. Зараз на них скидка, там промокод буде Igor Nesadim, і вам буде дуже величезна скидка. Ну, п'яти кіловатний точно не варто збирати з такими цінами. О, наче все сказав. Ну що, так що це таке? Ще раз повторюю, хто не зрозумів. Я не агітую ні за якісь там в дрібницях, так оце, в технічних питаннях, якісь інвертори, там, панелі чи колектора. Я агітую за свою енергію, власну енергію, щоб ви використовували, всі ми використовували енергію, яка дається нам творцем, ну, творцем просто безкоштовно. Це сонячна енергія, тепло землі, яку ми маємо використовувати, щоб не платити ті шалені кошти за, я ж кажу, ну, світло дев'ять, газ тридцять два. <laughs> Це, це взагалі. Або дурноробство з дровами. Дрова теж це не дешево. Там хтось може сказати, дровами найдешевше. Та нічого воно не дешевше. Навіть якщо вони безкоштовно там валяються, десь це треба їх привезти, притягти, машину треба, трактор, возиком їх тягати. Це, це ще більше дурноробство. Стільки часу на них витрачається. Час, свій час треба врахувати. Свій час – це гроші теж. Наш час – це теж гроші. І я не знаю, як люди його не враховують, оце в займанні цьому, ну, дровами. Тобто, якщо навіть мені здається, що якщо порахувати час, то дрова – це найдорожче опалення. <laughs> Найдорожче і найгеморойніше опалення. Фу, наче все сказав. Так що ще раз високо, використовуємо сонячну енергію, використовуємо тепло землі, енергію, яка є на наших участках, щоб не платити шалені гроші і не, не працювати на олігархів, на ту трубу, на той газ, на ту мережу і на дрова. Все є, все є, я ж кажу. З початку березня я взагалі живу без нічого. Мені взагалі-то так дивно і приємно. <laughs> Раніше я хоч мережею користувався, зараз я вже і мережею не користуюся. Уявляєте собі? Газу нема, мережею не користуюсь, дрова лежать у мене, гниють в дров'янки, там шашель їх гризе потихеньку, вони вже там год десять лежать, мабуть. Ну, є такі, що й год десять, є такі, що п'ять год, там, є такі, що три года, ну є такі, що вже капець, аж розсипаються. Ну, я їми не користуюсь, бо вони мені не потрібні, розумієте? І радію цьому, що вони мені не потрібні, дуже радію. Так, ну що, пішли подивимося, як там воно все працює.
Так, ось ми вже біля терморегулятора сонячного колектора. І ось зараз він дме. Це температура в колекторі, ну на виході, там де вентилятор, і потім в трубу і вниз до хати. п'ятдесят один і сім, а в хаті двадцять три. І це при тому, що ще й форточка відкрита. <laughs> Бачите, тобто сонечко працює. Так, ідемо дивитися, що там по панелі.
Так, а ось ми вже біля щитової моєї сонячної електростанції. Ну і бачите, <laughs> забув сказати, що згорів мій лімітер. От, ну, я його Кості відправлю. Сьогодні хай розбирається, що там таке. Не пережив він, бідний, такої важкої долі.
О, але Костя сказав, розбереться без питань. І так, дивимось, я поки нема лімітера, то ось просто вмикнув в розетку постійного струму. Це розетка відразу від панелей. Ось, бачите, вона йде ось від автоматів. І на панелі двохкіловатний обігрівач, ну хоч би так, щоб використовувати сонячну енергію. І зараз у мене поле на даху, ну вже у нас під вечір, то воно видає тільки п'ятсот шістнадцять ват. Вже сонце на ту сторону якби перелізло. А це поле, де ми тільки що були, видає дві тисячі сто шістдесят ват. Так, ну підемо подивимося, що там ще інвертор нам скаже. Так, ось ми вже біля зеленого ящика анерн шість і два. Бачите, по улибочки, по кольору улибочки, що це режим ес бе у. О, ну і видно ще по моніторчику, що він, бачите, з мережі нічого не бере. Це на панельках напруга, акумулятор заряджений п'ятдесят п'ять і один. От, і на хату йде, ця електроплитка зараз працює, і там ще щось може працює. От, вісімсот ват. Всього-навсього з лишнім. От, з мережі нічого не береться. Ось, бачите, реле напруги показує щось там нуль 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 один. Якщо там подивитися, ну зараз там темно, ну якщо туди подивитися, там де буде три вата. І три вата це бере оце <laughs> реле. Тобто з початку березня я нічого, нічого не споживаю. І це мене дуже-дуже радує. Ну, подивимося, що я там, мені треба буде заплатити, бо на початку березня все ж таки там було щось там декілька днів, коли я споживав з мережі. Було в режимі, я був ес ю бі. О, це ес бе у зараз, а то був ес ю бі режим. О, а потім пішло опять сонечко, і я перейшов знову в режим ес бе у, він мені подобається. З мережі, я ж кажу, бачите, з мережі він показує, що мережа є. Напруга в мережі ось двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять вісім, але стрілочки від оцих ліній високовольтних, типу намальованих, ніяких нема. Тобто мережу він бачить, але з неї нічого не бере, бо сонця вистачає. Тим більше, що вже акумулятор, акумулятор він там бере, коли заряджається, приблизно кіловат. Кіловат бере, тобто коли акумулятор заряджається, кіловат плюс там кіловат. Ну, це я ж кажу, в мене такий режим приблизно на інверторі, що ну, два кіловата, це в середньому. Максимально, що я бачив, це два з половиною, бува три, там три і два, три з половиною це максимум, що я бачив, і максимум, що я вантажив, цей інвертор. До речі, мені така схема більше підходить з лімітером, який е, споживає енергію поза інвертором, бо там є вже такі контролери, і це дуже добре, що вони з'являються. Вампір, сонячний вампір, <laughs> мабуть, ви його теж бачили. От, але він так зроблений, що він все ж таки пропускає енергію через інвертор. Він з інвертора бере, тобто вся енергія з панелей буде пропускатися через інвертор. Якщо я буду так робити, пропускати все, що в мене є на панелях, через інвертор і споживати через інвертор всю зайву енергію там на бойлер, чи теплоакумулятор, чи обігрів приміщення, то <laughs> цей нещасний анерн на шість і два загнеться швидко. Ну, у мене вісім кіловат панелей, уявляєте, це завжди буде йти в такі сонячні дні приблизно п'ять-шість кіловат. Тобто він на максимум буде працювати, довго він не пропрацює. Тому в моєму випадку лімітер – це оптимальний варіант.
А там уже дивіться, що вам краще підходить. Це кожному особисто, що краще там. Комусь лімітер підійде під свої обставини, от, комусь цей вампір сонячний. О, ну а таке відео, ще раз висновок, можна сказати, такий під кінець відео. Обов'язково починайте вже використовувати сонячну, від, не вітрову спочатку, земляну, тепловий насос, сонячні колектори, панельки, а потім і вітряки, якщо вам, звісно, понадобиться. Бо шара кончається, тарифи ростуть, і ми тільки будемо працювати на газ, дрова і мережу. Цього ніяк не можна допустити. Ще раз, те, що ми, ну, ми не можемо повністю стати незалежним від мережі, це звісно, але ми можемо бути незалежним на вісімдесят, сімдесят, дев'яносто, хтось може навіть дев'яносто п'ять відсотків. І це вже буде супер-пупер чудово. Тим більше, що ціни на все це сонячне барахло сильно впали, на сонячні панелі, інвертори, акумулятори тепер теж падають. Так що ставимо, внідряємо, все це окупиться, я вам гарантую. Все, всім до побачення, дякую за увагу. Що не зрозуміло, пишіть, дзвоніть, все порішаємо.